Всім привітики, мої красуні і красунчики. Я вас всіх рада вітати. У нас сьогодні на часі розпаковочка от такої ось посилочки від iHerb. Я тільки цю отримала, а от уже слідуючу відправила. Сьогодні ж відправила, вже багато дівчаток і оплатили свої посилочки, бо я наперед роблю проплату, тому мінімальна сума оцього замовлення 2200. У мене вийшло на 2400. Дякую всім, хто долучився до цього і слідуючого замовлення, що прийде, мої любі. У нас посилочка завжди запаковується саме у бумагу, і я вважаю, це дуже екологічно, це дуже правильно. Ми повинні відходити від пластика і, звичайно, переходити на біорозкладаємі товари. Тут і для мене теж є, я собі замовила дві сироватки. Сироватка, ось бачу, з чагою. Прикольно. Пахне, як впитується. Впитується ідеально. Якраз під очки я взяла. І також у мене цю сироватку замовила, ось їх дві тут. І також замовила у мене постійна клієнточка Світочка. Світочка, це все передасть тобі, моя люба. Ось так. Ножиці ми прибираємо, щоб нам нічого не заважало. Буду викладати сюди посилочку, що до нас прийшло. Також що хочу вам сказати, ось дивіться, отак виглядає посилочка. Замовила я як пробний товар ось таку сироватку. Сироватка Simply Beautiful, просто красуня називається. Це з пептидами сироватка. Теж буду використовувати. Це саме та сироватка, яка дається в мінімальному розмірі 15 мл, і якраз таки на пробу. І потім пишеш відгук, і ті гроші повертаються. Ось таке прикольне і приємне у них акційне предложення. Ось я вже не раз скористалася. І те, що мені хотілося, навіть пробні корейські товари, це все можна було замовити як пробні товари. Ось дві сироватки, це у нас йде з ретинолом. Одну я собі взяла, іншу розрекламувала і теж взяла моя постійна клієнточка Світочка, вона теж буде користуватися ось такою от сироваткою. Цікаво, я розгорну, вам покажу, тому що все одно буду використовувати. У мене вже сироватки закінчились, перед цим була сироватка золота від Unice, Ну, зв'язд, як ото кажуть, з неба не хватало, ну, непогана сироватка, так скажем. Я на цю саме з ретинолом покладаю великі надії, бо вона йде як антивікова, антизморшкова, ось така непогана повинна бути сироватка. Ну, така як водичка, розтікається гарно, а сироватки такі і повинні бути. Така віддушка, ну, ніяка, можна вважати, що вона непогана. Так, гарно розподіляється. Ось отакі вітамінки. Це у нас іде вітамінки жувальні, лютеїн, зеаксантантін. Це для нормалізації у нас іде зору. Хто у нас сидить за комп'ютером, постійно в телефоні, а зараз ми всі такі, тому ось отакі жувальні таблеточки. Гляньте, які вони там цікавенькі таблеточки, такі як пралінешечки. Це теж замовила Світочка для своєї доньки. Лютеїн, все теж у нас для очей, ми робимо профілактику хвороб ока. Якраз таки зараз іде лютеїн за акційною ціною по червоним цінникам. Червоні, чорні цінники, якщо кому не ясно, я вам розкажу, і за якими краще брати, і коли, теж розкажу. І теж покажу, і скину, якщо треба. У мене вже закінчується ось такий коректор, консилер від Ламель. Дуже мене влаштовує, дуже класний. І на заміну йому я взяла ось такий про консилер. У нас іде це теж висока ступінь щільності продукта. І я теж думаю, що мені він сподобається. Тим паче по ціні він уже сподобався, він не більше 150 гривень, навіть менше коштує. А що ще про нього гарного сказати, то написано, ну, по відгукам, мої любі, що це дуже гарний коректор для чорних кіл під очима. Ой, мені він уже подобається, подобається. Але оцей пензлик, ну, не дуже, якщо чесно, не дуже він. Але можна брати, у мене теж є отакі лишні пензлички, можна ним набирати. А ну зараз я гляну, мої любі, як розподіляється.
Розподіляється непогано, зовсім непогано. І зливається з тоном шкіри. Так, ну що, непогано, непогано. І підсихає. Ну, як сказати, аромат старих бабушкиних духов якихось. Ну, не завжди аромат буде класний, якщо продукт бюджетний. Ну, розподілявся непогано. Не видно на руці, якщо кому. Буду використовувати і далі розказувати, як він ліг під мої очі. Ну, взято у мене ще отакий великий колагенчик. Колаген у нас іде також тут пептиди, перший і третій. Щоб колаген гарно працював, повинні бути якраз таки різні. І тут різні пептиди. У нас 200 грам, хватить на довго, це в порошковій, тут порошочок, розбавляти треба з теплою водичкою. Ну, мені порошковий він подобався тим, що можна його гарно, ну, випити з водичкою, не так, як там таблетки, капсули, буває, забудеш випити. А цей у нас зранку встав, випив, розбавив з водичкою і нормально. Але не всім це подобається, багато брали у мене також і в капсулу. Заказали в мене, замовили отаку омегу. Омега від фірми Now завжди користується у мене попитом. Тут якраз таки гарний склад, 180 ІПА, 120 ДХА. Завжди повинні бути ці кислоти. Замовили габочку. Габочка у нас завжди в фаворі, заспокійлива, надаюча енергії і також рекомендується для тих, хто займається спортом. Габа вне конкуренції, як ото кажуть. Омегу таку замовили, комусь Now подобається, комусь фірми California Gold Nutrition, але завжди у мене в кожному майже замовленні йде омега. Ну і саме цікаве, не буду розпаковувати, це у нас олія авокадо. Це замовила постійна клієнточка Світочка. Я думаю, їй сподобається, бо я брала олії і кунжутні, брала і також кокосову олію, якраз таки і з манго, я думаю, теж їй сподобається. По-перше, і жарити на ній можна, і смажити, і також пити, і в салати, і, в общем, теж рекомендую придивитися, хоч і ціна кусається, але непогано. Якраз зараз ідуть заправки, свіжі овочі, і це дуже сподобається всім, я думаю. Світочка, скоро ти свою олійку отримаєш з авокадо. Ну, ось таке було моє невеличке замовлення. Я і для себе, і для дівчаток замовила, і слідуюче замовлення теж для себе, для суставчиків я замовила також.
Ну що, мої любі, ось таке було замовлення. Я думаю, ви рано чи пізно до мене теж будете приєднуватися, бо біодобавки повинні бути. За кордоном це є якраз таки профілактичні заходи, які попереджують хворобу. А у нас якось люди, ну, шарахаються, як ото кажуть, біодобавочок. Тому змінюйте своє як ото, мнення, ну, думи свої переіначуйте. Я думаю, ви дійдете, що це потрібно для організму. Мої любі. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.